Володимир Фесенко, політолог, з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, добрий вечір.
Доброго вечора, вітаю вас.
Пане Володимире, цікава ситуація розвивається. Китай, Сполучені Штати, Росія. Якщо порівняти це з футбольною грою, хто зараз кому пасує і хто перехоплює ініціативу?
Ну, насправді це такий, я б сказав, дуже суперечливий, майже бермудський трикутник. То, хто ще пам'ятає оце словосполучення «бермудський трикутник», там, де все зникає.
Щось невідоме, де все зникає.
Да, все зникає, щось таке таємне відбувається. Так і в даному випадку. Це дуже суперечливий трикутник. От ви процитували заяву Сі Цзіньпіна на зустрічі з керівником Держдуми Росії, що Росія і Китай мають бути разом. По-різному це можна сприймати. Да, хтось сприймає, ну бачите, от союз Росії і Китаю, да, Китай на боці Росії і так далі. Я трошки інакше це сприймаю. Насправді це таке попередження з боку Пекіна по відношенню до Москви. Мовляв, ви там якісь переговори з американцями проводите. На Алясці зустрічається Путін з Трампом. Так от, не забувайте, є ми. А ви, Росія, від нас залежите. Тому грайте, але не загравайтеся. Знайте своє місце. Да. І у нас, мовляв, ну теж це натяк, що у нас більше спільного, більше протиріч з американцями, зокрема ідеологічних, політичних. Да. Тому да, ви хочете якось там задружитися з Трампом? Не забувайте, да, що є ми, є наші інтереси, зокрема в Росії. Так що вибирайте, з ким ви будете другом, хто для вас важливіше, Трамп чи Китай. Так що це такий прозорий достатньо натяк, тим більше напередодні візиту Путіна до Китаю. Нагадаю, що вже наприкінці тижня Путін вилітає до Китаю, буде спочатку участь в саміті Шанхайської організації співробітництва, ну, але головне, це 3 вересня святкові урочисті заходи в Пекіні. Так умовно, 9 травня для Сі Цзіньпіна, святкування перемоги Китаю в Другій світовій війні. Ну, хтось може іронічно до цього ставитися, але Китай теж був учасником антифашистської коаліції, воював, ну, більше з Японією, ніж з фашистською Німеччиною, але тим не менш він був партнером. Правда, там був Гоміндан, була Компартія Китаю, яка ближче була до Радянського Союзу, там своя особлива специфічна і суперечлива історія. Але тим не менш Сі Цзіньпін звернув увагу, як же так? Значить, Путін відсвяткував 9 травня перемогу, насправді не Росії, а Радянського Союзу в Другій світовій війні.
Американці теж про це заявили, Трамп це теж зафіксував, що США були переможцем. Ну і Китай не відстає. Отакі змагання на історичному полі. Але тим не менш, і зустріч Путіна з Сі Цзіньпіном 3 вересня, я думаю, вона має значення, і вона, можливо, не прямо, не визначальна, але хоча б частково, але може впливати на подальший переговорний процес, зокрема і на відносини в цьому трикутнику Вашингтон, Пекін, Москва. Ну і також важливо, до речі, там же збирається багато не тільки друзів Сі Цзіньпіна і Китаю, дехто там і друзі Трампа, таких не дуже багато, там Угорщина, Словаччина, але ну, трошки Сербія, але все ж таки більше уваги буде саме до Китаю. І там є зараз країни, і таких чимало, які зараз мають негативні відносини до Сполучених Штатів. Більше того, навіть конфліктні відносини, особливо зараз у Бразилії, ну і трошки у Індії. І якщо раптом в Пекіні пролунають якісь там американські заяви не з боку Китаю, там, ну точно не з боку Путіна, Путін зараз в цьому не зацікавлений, але відносно там з боку когось ще пролунають антиамериканські заяви, Трампу це може дуже не сподобатись. Зверну увагу в цьому контексті на те, що Трамп дуже критично, дуже різко відреагував на саміт БРІКС, який був в Бразилії. Нагадаю, в цій організації і Росія, і Китай разом. Вони там дві провідні держави. І якщо зараз знов якийсь антиамериканізм проявиться в Китаї, я думаю, що це може викликати бурхливу реакцію Трампа. Так що це ще один чинник, який може вплинути на подальшу міжнародну ситуацію і на відносини от в цьому трикутнику Вашингтон, Пекін, Москва.
Ну, до речі, ось ця бурхлива реакція, про яку ви говорите, яка ймовірно може бути викликана поведінкою Китаю, чи це екстраполюється теж на Російську Федерацію? Тому що, ну, я думаю, що Дональд Трамп теж є свідомим того, який вплив має Пекін на Москву. Є припущення і обґрунтовані припущення про те, що вся його діяльність теж скерована на те, аби відірвати Москву, росіян, Путіна від ось цього впливу, але разом з тим, як це, скажімо, корелюється, тобто фактично те, як будуть вибудовуватися взаємини на лінії Вашингтон-Пекін, і як це на собі відчує Москва?
Ну, насправді ситуація така, я б сказав, не просто суперечлива, іноді парадоксальна. З одного боку, да, безумовно, є намагання відірвати Росію від Китаю. Про це багато говорять, пишуть, американські аналітики на це звертають особливу увагу. Ну, це давна така історія. Свого часу багато хто згадує події ще 70-х років минулого століття, коли Кісінджер, держсекретар в часи президентства Ніксона, він сприяв визнанню комуністичного Китаю тоді. І створенню такого тактичного альянсу США і Китай проти Радянського Союзу. Тоді це спрацювало. Хоча американці пішли на серйозні поступки Китаю. Китай тоді, до речі, замість Тайваню зайшов в Організацію Об'єднаних Націй, став членом Радбезу ООН. Ще питання, хто від цього більше виграв, але тоді тактично це мало значення для Сполучених Штатів. Зараз нібито американці намагаються те саме зробити з Росією проти Китаю. Не думаю, що це спрацює. Скоріше тут Путін буде маневрувати між Вашингтоном і Пекіном. І ще питання, як це спрацює, до речі, для Росії, тому що китайцям це не дуже подобається. Знаєте, оця гра, коли ти і нашим, і вашим, ну, китайці це не дуже сприймаються. Але США достатньо активно ведуть переговорну гру із Китаєм. Да, вони Китай сприймають як головний виклик для себе, Китай головний конкурент для США, головний геополітичний виклик і в економічному, а вже і в політичному, і військовому сенсі. І вони хочуть стримати Китай. Але в той же час вони хочуть з Китаєм домовлятися. Навіть є такий феномен, який раніше назвали кімерика, коли є таке взаємосполучення, взаємне проникнення економік Китаю і Сполучених Штатів, коли вони економічно дуже залежать одна від одної. Це виникло ще років 15-20 тому, і зараз це теж проявляється при всіх оцих торгівельних війнах, протиріччях торгівельних і економічних, і політичних між США і Китаєм, але в той же час вони залежать одна від одної, ці дві країни. І тому Трамп теж по відношенню до Сі Цзіньпіна і Китаю теж веде таку специфічну, дуже нестандартну гру. Він робить компліменти Сі Цзіньпіну, от як ви цитували, говорить, що має бути зустріч, що він готовий домовлятися з Китаєм. Ідуть достатньо конструктивні торгівельні переговори з Китаєм. Зверніть увагу, зовсім інше ставлення до Китаю, ніж до Індії, наприклад. Тому що є проблема. Американці певною мірою залежать від Китаю по рідкісноземельних металах. І те, що вони інтерес до рідкісноземельних металів проявляють і до України, а насправді по багатьох інших країнах, от зараз Казахстан, ну багато насправді країн, де вони зараз активізували свої зусилля в цьому напрямі. Це теж свідчення того, що вони намагаються зменшити свою залежність від Китаю, але вона є. І Китай залежить від США, тому що це головний ринок для китайців. Якщо виникне жорстке протистояння з американцями, ну це вдарить по китайській економіці. Тому обидві країни будуть домовлятися і в той же час ставитись одна до однієї дуже стримано. Так що американці будуть зараз діяти На обох напрямах, і на російському, і на китайському, але в той же час все ж таки найбільш важливо розуміти, що Китай для США – це противник і виклик, і Росія не друг і не союзник. Да, є певні тактичні мотиви по відношенню до Росії, є бажання Трампа припинити війну Росії проти України. І добре, що у нього є таке бажання. Але в той же час не треба думати, що вже там Трамп хоче задружитися з Путіном. Це скоріше для нього така тактика, стратегічна гра для того, щоб от відірвати трошки Росію від Китаю. Але чим ця гра закінчиться, ми ще не знаємо. Я думаю, що ми найближчим часом, не тільки в цьому році, але й наступного, ми побачимо ще дуже багато суперечливих подій от в цьому трикутнику. Для нас важливо, от з точки зору наших інтересів, щоб Сполучені Штати, от при всіх цих тактичних іграх своїми геополітичними конкурентами, вони не забували про нас, про завершення війни Росії проти України, і так, щоб ця війна не була завершена, ну, скажімо так, з нехтуванням наших інтересів, щоб американці брали до уваги наші інтереси. Оце для нас головне. І я б відзначив, що українська дипломатія зараз, наш президент, зокрема, вони дуже активно себе проявляють. Ми маємо свою контргру в цьому сенсі. Зазначу, між іншим, невеличка деталь, але дуже показова. Сі Цзіньпін привітав нас з державним святом. Раніше це церемоніально сприймалося, але зараз це теж важливо. Як би там не складалися оці всі суперечливі геополітичні відносини, але нас сприймають як активного геополітичного суб'єкта, з яким треба рахуватися, який в активній грі. Нас так сприймають не тільки американці, які поважають нас і розуміють, що з нами треба домовлятися. Да, нас так сприймає Китай. Навіть Лукашенко привітав, <laughs> що в Москві викликало дуже неоднозначні реакції. І теж це свідчення нашої суб'єктності, щоб вони там не казали, які б там мотиви не були. Так що Україна не є пасивним об'єктом от в цих складних геополітичних комбінаціях. Україна грає свою гру, грає дуже активно, просуває наші власні інтереси.
А чи вірите ви в те, що Китай може стати активним посередником в питанні вирішення війни і допомогти Україні? Ми ж знаємо про симпатію, співпрацю з Російською Федерацією. Як цього уникнути і як покластися на офіційний Пекін, якщо така ініціатива буде?
Ні, ну, ми точно не можемо покладатися. Інша річ, з Китаєм треба діяти достатньо обережно, не провокувати конфліктів, там, протистояння, Да, Китай нам не друг, ну, очевидно. Він не є нашим союзником. От США, ну, трошки інші відносини, ніж раніше були, але все ж таки це партнерські відносини. Да, от при Трампі вони специфічно, гроші вийшли на перший план, на різні там національні егоїстичні обставини, але тим не менше США для нас залишається головним партнером і з точки зору постачання зброї, ролі в євроатлантичних відносинах, те, що стосується НАТО, ну і врешті-решт завершення війни в Україні. З Китаєм все складніше. Китай, безумовно, має особливі партнерські стосунки з Росією, але він не є прямим союзником Росії в війні проти України. От Північна Корея є. Певною мірою зараз менше Іран. І то не так прямо, як Північна Корея. Китай ні. Китай все ж таки себе позиціонує публічно як миротворець. Він хоче завершення війни. Я думаю, що це треба використовувати. Однак ми маємо розуміти, поки першу скрипку в миротворчому процесі грає Трамп, Китай не буде цьому сприяти. Китай буде дивитися на ситуацію. Для Китаю зараз, я думаю, ключовою є стратегія і тактика вичікування. Вони будуть дивитися, як далі буде розвиватися ситуація. Вони Трампу не будуть допомагати в цьому сенсі. Тому думати, що от Китай і США разом будуть тиснути на Росію, ні, на жаль, цього не буде. Інша річ, я думаю, що Китай може стримувати Росію від якихось, умовно кажучи, зайвих і занадто агресивних кроків, від надмірної ескалації війни. Свого часу Китай, за різними свідченнями, наприкінці 22-го року відіграв позитивну роль разом з американцями, то тоді вони вплинули на росіян, щоб не було навіть натяку на можливість використання тактичної ядерної зброї проти України. І от такі червоні лінії, про них треба нагадувати китайцям, що є ризики, що від Путіна можна чекати різних, ну, непродуманих і недобрих кроків, і тому Китай має виступати як стримуюча сила. Ну і затягувати їх в різні миротворчі ініціативи, я думаю, що це теж треба робити. Тут можуть сприяти європейські партнери, у них свої зараз непрості відносини з Китаєм, але їм легше, ніж американцям, працювати з китайцями саме от на миротворчому треку. Ну і так чи інакше, Китай впливова сила в сфері глобального півдня, в цьому великому регіоні. І тут теж з Китаєм треба працювати. Тому Китай для нас залишається важливим напрямом нашої зовнішньої політики, але ми маємо робити поправку на їх особливі відносини з Росією і маємо постійно нагадувати китайцям, не треба підтримувати цю війну. Якщо ви за мир, за припинення війни, ви не можете постачати зброю Росії, ви маєте демонструвати саме себе як миротворця, а не як союзника Росії. Це не просто, але тим не менш, я думаю, що саме от таким чином треба працювати з Китаєм. Ну і ви знов-таки нагадувати про потенційні економічні інтереси Китаю по відношенню до України. До речі, можу сказати вже по своїх особистих джерелах, Китай має великий інтерес до повоєнного відновлення України. Да, вони так з ревністю ставляться до великого впливу США в Україні, безумовно, але тим не менш у них свої економічні інтереси до України є, і це теж треба використовувати.
Дякую. Дякуємо вам за аналіз, за розмову.
Дякуємо.
Нагадаємо, політолог Володимир Фесенко з нами наживо.